Огурка.
Ти ж диви, одне палиться, друге ні, огурка вона.
Огурка.
Там горить.
Ні.
Та це звуки такі создає.
Це так кажеться. Ребят, воно ж до мене летить. Ах, так на цьому шампурику більші куски. Це моє буде.
Я люблю пригорівше трошки.
Це мені буде.
Газеті.
Трошки пригорівше зробити.
Поплила в жирі. Погано, що на відео запаху не чутно.
А, тут же запах. Воняє салом жареним.
Воняє, ти скотина, воно должне пахти.
Ні, воно пахне, на ось понюхай. Тільки щоб не капнув жир, дивись.
Коровки наші почти лежать.
Ми ще можемо зараз м'ясо подрізати від кур. А ну диви, яка там держи сама жирненька.
Яловичини.
Давай щас її забатуємо.
Та ось таке лежить в бока її.
Там замітить. У кого три? Давай, давай руде. На кого? Давай забатуємо маленьку. Яка там, подумаєш, маленькою не стане.
Молоденьке м'ясце, воно таке класне. Давай, воно одна одійшла ззаді з тебе.
Що, хватить тобі?
Ми її жареним салом заманим.
Я думаю, вона не поведеться. Давай на огурку.
Ну.
На огурку вона поведеться. А ну я піду заманювати. Ну для уверенности надо ціпок взяти.
Ціпок заховай, вона боятиметься. Вона пойме, що щось не так.
Не видно?
Почти ні. А ножик ти забула! Ножик забула!
А ми її ще з цілою. Костер давай розету. Короче, зараз діла не буде. Отсюда. Що тут тебе м'ясо, тебе м'ясо.
Я огурка й сама з'їм. Я так скажу даже. Хорошо, заметно, що це лоза. Набалдашник. Ох, як весело, да?
Угу.
<laughs> Типа на... Зараза, блін.
Треба оператора нам. Треба на корові почепити камеру. На роги.
Хай ходить зніма, да?
У нас проволока десь є і нитка. Примотаємо.
І шукатимем тоді ми. Корова як улиндить. Ти думаєш, вона дурна?
Так зато яке екстремальне відео буде. Типа в жизни корови.
Один день жизни корови, да?
Та ти дрючком хоч в їжу не засиди.
Ух.
Горить.
Оба! У! У! Це все тренія, це все тренія.
По голові лише по три.
Кому тобі? Зараз потру. Це щось маловато ти приніс. Все, давай сало їсти.
Уже на 3 мегабайти написав відео.
Ух, йолки. Яка я фотогенічна.
Угу.
Все, хватить.
А ні, на 29.
Сідай. До столу.
На 20, на 29 мегабайт, Тань.
Сідай! Тобі горіліше, мені не таке горіле. Я ще трошки шепчу, бо щось. Малявато ходить.
Да, підігріть надо. В мікроволновку.
<laughs> Мікроволновку. Ти-ти-ти-ти. Піп, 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 піп.
І крути, крути, воно ж там крутиться.
О! Я ж тобі запомниш аудіозапись ту включить.
Яку?
Я тобі кажу, мені аж жутко стало. Щас.
Дзинь. О.
Дзинь!
Все, хватит.
Слабовато, ще на одну минуту. <laughs> Піп, піп.